Ця чарівна з особливим шармом жінка гармонійно поєднала у собі талант письменниці, блискучу майстерність журналістки і фаховість перекладача. Від жодного із цих амплуа Наталка Сняданко відмовитись не готова. Тож одночасно працює і над перекладами, і над літературним часописом «Радар», активно бере участь у міжнародних книжкових фестивалях, а пише, як сама зазначає, коли є вільна хвилинка і свіжа голова. Її книги здобули популярність у Польщі, Німеччині та Росії. А завдяки перекладацькому таланту Наталки Сняданко українці мають змогу насолодитись Францом Кафкою, Гюнтером Грасом, Чеславом Мілошем та багатьма іншими європейськими авторами. Із презентацією книги «Фрау Мюллер не налаштована платити більше», котра відкриває нові сторони заробітчанства українців, Наталка Сняданко завітала до Червоноградської центральної бібліотеки. Попри те, розмова із читачами вийшла далеко за рамки нового роману. Аудиторію цікавили і особливості перекладацької роботи, і особисті цінності письменниці в літературі, і навіть те, як авторка обирає прототипи для героїв роману чи повісті. По завершенню презентації поціновувачі творчості Наталки Сняданко могли придбати книгу із автографом письменниці. Наша ж знімальна група не втратила нагоди поспілкуватись із авторкою та дізнатись про її враження від цієї літературної зустрічі.
Мені страшенно сподобалось, насправді. Тобто, мені здається, що це велика помилка наших, чи то видавців, чи то там тих, хто організовує зустрічі, що справді зазвичай, коли відбувається якийсь промоційний тур, то це така якась сподівана траса, там Львів, Київ, ну там, е, що там, і Франківськ, та, ще може бути. Але насправді мій досвід саме от таких несподіваних речей, от, скажімо, там у Вінниці, коли я була перший раз, чи в Сумах, якісь такі зустрічі в бібліотеках, де ти бачиш справжніх читачів, тобто це не є там, ну, книгарня, в якій щодня щось відбувається, а це ну, ну, якесь зовсім інше приміщення, зовсім інша, інший формат, зовсім інша атмосфера. Це, ну, мені це страшенно подобається. І нас, в нас цього бракує, це, це відчувається, тому що це, знову ж таки, за кордоном дуже часто я їжджу по якихось невеличких місцевостях, і це зазвичай цікавіше, тепліше і приємніше, ніж в великих містах, це ясно ж. І, лю, і людям це цікавіше, і, відповідно, мені. Так що я думаю, що це той формат, який дуже-дуже треба розвивати, і я тільки, тільки за.
Маючи досвід видання власних книг за кордоном, Наталка Сняданко не шкодує гострих слів на адресу літературних спілок та інституцій в Україні.
В нас просто є така проблема, тобто в нас не те, щоб не, не було е, структур, які мають цим займатися, цих структур є, і їх, в принципі, достатньо. Інша справа, що вони не працюють там, де вони повинні працювати. Та? Тобто в нас є спілка письменників, яка невідомо чим займається, у нас є там купа інших спілок, є якісь державні програми, які точно десь існують, і Невідомо, як там дерибанять ці кошти. Відповідно, якщо це запрацює, вже навіть того, що є, я думаю, ну, це ми сильно відчуємо і на якості, і на кількості того, що відбувається. Бо наразі все, що робиться, робиться силами ентузіастів. Та? Тобто там е, хтось запрошує автора, автор приїжджає там, не знаю, <laughs> за власним якимось там бажанням кудись. Тобто це робиться на голому ентузіазмі, і слава Богу, що взагалі щось відбувається, звичайно. І видавництвом все важче і важче і так далі. Натомість за кордоном ці структури нічим не відрізняються, точно так само є там, не знаю, міський відділ при міськраді, який займається культурою. Він і в нас, в принципі, в кожній міськраді є. Просто, скажімо, от щойно я повернулася з Фрайбурга, де цей відділ організовував розкішний абсолютно фестиваль, та, тобто міжнародного рівня. А Фрайбург – це невеличке містечко, в якому там двісті тисяч населення чи триста. <laughs> Вони собі це можуть дозволити, а ми ні. От, тобто це насправді не є питання браку структур, це питання просто е, правильних людей. Тобто, наприклад, ми у Львові зараз це дуже добре відчули, коли вже навіть в міськраді просто помінялися люди, які займаються культурою, і це стали адекватні люди, і е, кількість і якість культурного життя в місті за останні роки просто, ну, незрівнянно покращилася.
Попри те, що сьогодні українська книга перебуває у вкрай скрутному становищі, в сучасній літературі щоразу з'являються нові цікаві талановиті автори.
У нас є дуже кайфова література, насправді. Тобто ми маємо, по-перше, розкішну мовну ситуацію. Та? Тобто, з одного боку, звичайно, погано, що в нас там е, ну, є проблеми там з українською, з її використанням, з її престижем, але з іншого боку, та сама двомовність, та сама наявність такої великої кількості діалектизмів, вона страшенно, ну, для літератури є страшенно продуктивною ситуацією, тому що це, ну, це просто багатоманіття, та, якого дуже потребує література. Це по-перше. По-друге, ми маємо традицію, але ця традиція перервана і вона не тяжіє. Тобто, наприклад, літераторам сучасним з країн, де дуже розвинута традиція, навіть Росія, та, тобто їм дуже важко працювати саме через те, що вони відчувають тиск цієї традиції над кожним своїм словом. Та? Тобто це або цитата, або плагіат, або якось там. І ця штивність літератури, вона, ну, це важко, та? Тобто це їм доводиться ламати. В нас через таке іноді навіть необізнаність та, чи неосвіченість дуже часто трапляються якісь такі свіжі речі в літературі, які бувають випадковими відкриттями, але ну, це, це якась нероз... незакомплексованість, і це дуже добра ситуація. Тобто ясно, що далі має йти все одно якийсь професійний ріст, розвиток, там, освіта, не всі автори до цього етапу доходять, але ну, хтось дійде, та? Тобто тут чим, чим більше буде. Ну і зрештою, динаміка, це, я думаю, це очевидно не тільки мені, наскільки більше в нас стало книжок, наскільки більше дебютів, наскільки більше жінок в літературі, та в порівнянні з там, з не, не так не так сильно віддаленими часами. Попри, попри всі проблеми структурні, я вважаю, що якраз література – це чи не єдина галузь, яка в нас добре себе почуває, попри все.
Власний творчий шлях у літературу Наталка Сняданко вважає доволі традиційним.
Завжди якось дуже любила читати і вивчала філологію. Тобто, ну, це такий абсолютно класичний шлях в літературу. Інша справа, що з одного боку це класичний шлях в літературу, інша справа, будучи філологом, писати є значно важче, ніж будучи, наприклад, геологом. Та? Тому що філологія, насправді, ну, принаймні в нашому виконанні, це щось таке, що м- швидше відбиває здатність. <laughs> Ну, тобто це, це додає комплексів, але не додає е, знань, як писати книги, як, як робити це так, щоб це було цікаво читати ще комусь, крім тебе самого і так далі. Тобто це вже насправді спочатку треба здобути ці знання, а потім треба їх позбутися якось так, і вже тоді на якомусь такому новому етапі <laughs> можна щось спробувати робити. І в цьому сенсі мені переклад дуже допомагає, тому що це, це насправді проникнення, дуже глибоке проникнення в інший текст і в те, як, як можна побудувати там речення, та як можна побудувати історію, які речі, як це робиться, та як роблять інші автори. Це дуже цікаво. Тобто на рівні читання простого настільки, настільки глибоко, настільки добре в текст не, не просунешся. Тобто це, це, це цінно.
Поділилась Наталка Сняданко і власним баченням перспективи розвитку тих подій, котрі зараз відбуваються на сході країни.
Тут є ем, така ем, віддалена перспектива, яка є дуже обнадійлива. Та? Тобто, очевидно, що це скінчиться ем, нашою перемогою внутрішньою, е, тим, що нарешті Україна буде м, не тільки там де юре чи номінально, а це справді буде інша держава, вона буде відчувати себе самостійною державою, і це приведе до дуже великого зросту національної самосвідомості. Та? Тобто цей конфлікт, він закінчиться, ну, відторгненням, але таким здоровим відторгненням, якого нам насправді дуже бракувало. Тобто це, це якась така функціонування в орбіті Росії, навіть за роки незалежності нічого доброго насправді нам не дало ні з історичної, ні з якоїсь іншої точки зору. Натомість, ясно, що це віддалена перспектива. Те, що відбувається зараз, ну, про оптимізм наразі немає як говорити, це дуже все важко і трагічно, і, і, і ці наслідки, вони насправді будуть тільки наростати. Тобто все, що ми ще будемо мати як наслідки цієї війни, про це навіть думати зараз не хочеться, і страшно, і важко. Ну, але тут іншого шляху немає, тобто ми вже не, не можемо це змінити, ми мусимо просто це пройти.
Напередодні свята Миколая червоноградців чекає приємний подарунок. До нашого міста завітає письменниця Наталія Гурницька із презентацією книги «Мелодія кави у тональності кардамону». І вже за доброю традицією зустріч із авторкою відбудеться в Центральній міській бібліотеці.